Та всіх, хто нас дивиться в ефірі, новини на телеканалах Тернопіль 1 та інтебе. І наші журналісти вже підготували для вас актуальну інформацію про всі головні події області та міста. Теж розпочинаємо. Останній шлях захисника Олега Барни у рідному селі відбувся чин похорону героя у Білобожниці. Саме туди з'їхалися сотні людей попрощатися із захисником України. Багатьом із присутніх Олег Барна допомагав у самого воїна. Було ще багато планів. Головна це перемога, заради якої і воював, заради якої і жив. Але були й інші втілити, які тепер маємо ми всі. Квітами устелена дорога у селі Білобожниця. Тут прощаються із захисником України Олегом Барною. Останню шану люди прийшли віддати до рідної оселі воїна. Тут його найближчі: односельці, однопартійці. Із рідного дому тіло героя несуть до церкви. Вона близько, буквально кілька метрів від хати. Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України, стрільця помічника гравокометника Єгерського батальйону, військової частини А-4056, старшого сержанта Олега Барди. Я командувач Збройних сил України. Схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимир Тризуб, полокований Збройних сил України, генерал Валерій Залужний. Сотні людей приїхали провести в останню дорогу захисника України. У рідному селі Олег Степанович вчителював, а у 2014 році його обрали народним депутатом. Він завжди відгукувався на потреби колег. Із власного досвіду знає Михайло Паламарчук. Олег Барна допомагав, коли мама Михайла серйозно захворіла на коронавірус. Олег Степанович, і мама, довго разом вчителювали в одній школі. І... Я практично там не знав, до кого звернутися, і перший, хто мені спав на чергу, це Олег Степанович. І я його набрав, попросив, чи може таке машину посприяти. Не встиг я покласти слухавку, як Олег Степанов вже був під будинком моєї мами, взяв її машину, завіз на КТ, домовився, через кілька хвилин вже повіз в лікарню, влаштував. І протягом всього, часу, коли лікувалася матір. Він приїжджав практично кожен день в цю лікарню і всіх хворих там частував тортами, шашликами, так їх підбадьорував. Усі, хто знав Олега Степановича, кажуть лише одне: він був дуже щирим, не терпів брехні, любив своїх рідних та все ж над усе був вірний Україні і за неї боровся. Якщо ми програємо нас знищать. ми зобов'язані виграти, До другої такої війни Україна може не витримати. А москалі, повірте, через 3-5 років знову будуть скалити зуби. Тому треба їх добити і зробити, сформувати міжнародну політику таким чином, щоб Росія просто розпалася або була недієздатна. Воював Олег Барна від початку повномасштабного вторгнення. Він йшов на фронт не помирати, а здобувати перемогу, розповідає дружина воїна. Цю перемогу маємо здобути ми заради всіх, хто загинув. Ми з хлопцями вирішили передати усі кошти в му восьму бригаду. Чоловік казав, що їм треба очі в небі. Він буде тими очима від Бога. А ми купимо ту зброю, якої їм бракує. Бо якби ті були дрони, то може би не полягло стільки людей. В Олега Барна залишилась дружина, двоє синів, батьки. Брат Степан також військовий. А ще мрія, аби у білобожниці звели спортивний комплекс, щоб діти мали гарні умови для розвитку. Адже нам не тільки перемагати, а й відбудовувати нашу країну. Низький уклін Олегу Барні за боротьбу і захист. Вічна слава герою! У той самий день 17 квітня на передовій з Олегом Барною загинув Валерій Дорохов. Він був командиром бойової бригади. Поставлене завдання виконав, віддавши своє життя. Валерій був лише 31 рік. Сім'ї ще не мав, але відвоював українські землі заради наступних поколінь. Яким Валерій запам'ятався своїм друзям та побратимам. Дивимось. Був спокійним, цілеспрямованим та відданим своїй справі. У Тернополі попрощалися із військовим Валерієм Дороховим. Біля дому печалі людно, побратими, рідні, друзі прийшли віддати останню шану захиснику України. Валерій Дорохов загинув під час артобстрілу 17 квітня. Виконував бойове завдання. Від початку повномасштабного вторгнення Валерій був командиром взводу роти охорони Тернопільського ТЦК. А три місяці тому відправився на передову як командир взводу в. Бойову бригаду він завжди міг дати пораду, підтримати та заспокоїти підлеглих таким у пам'яті побратимів. Запам'ятався Валерій Дорохов. Він був дуже хорошою людиною, був дуже хорошим командиром. Він підтримував постійно всіх своїх побратимів, ставився зрозумінням, адекватністю і від нього постійно була підтримка. Він ніколи не лишав в біді своїх друзів, побратимів. Він постійно підтримував їх. Підказував, якщо в щось в якийсь моментах було не так. До повномасштабного вторгнення Валерій працював у сфері обслуговування. Друзі та колеги воїна досі не можуть оговтатися від звістки, що Валерій загинув. Нам розповідають, що він був спокійною та цілеспрямованою людиною. Тому кажуть, уявити його на передовій зі зброєю в руках було досить важко. Часто був, навіть коли він не на роботі, на роботі він завжди питався, як справи. Він ну. Завжди переймався тим, чим він робить, і, і так він швидко ставав кожному з відвідувачів другом. Це ну, люди з такою відкритою душею, з таким світлим е, баченням всього. Ми е, працювали по сусідству і пересікалися і на фестивалях, коли ще Валерій працював в ресторанному, в ресторанній сфері. І це людина, з якою в якої можна було отримати підтримку завжди. Можна було запитатися пораду, можна було поговорити просто, можна було пожалітися. І завжди він допомагав допомагав знайти спокій. Він був супер зібраний, дуже сміливий. Можливо, аж занадто відданий своїй справі. Тобто, якщо він точно так і відносився, як і відносився до роботи, таке було враження, що він фактично ночував на роботі. У Валерія залишилась мама. Військовослужбовцю був 31 рік. Він так і не встиг створити сім'ю. Поховали Валерія Дорохова на Миколинецькому кладовищі на алеї Героїв. Вічна шана та дяка захиснику України. Почаївську лавру перевірять Вінкульті створили комісію, щоб з'ясувати, як УПЦ МП використовує об'єкти Почаївської свято-успенської лаври. Про це повідомив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко в атері телемарафону. До комплексу Почаївської лаври входить 18 споруд. В оренду УПЦ МП її передали у 2003 році. А договір про оренду уклали на 49 років. До 2000 2052 якщо ж комісія знайде порушення, то орендарів, тобто МП, можуть попросити покинути територію лаври швидше. Михайло Яцина звернувся до суду і хоче повернутися на свою колишню посаду. Колишнього керівника головного управління Державної податкової служби у Тернопільській області звільнили 5 січня цього року. Цьому передувало зокрема те, що його заступника упіймали на хабарі у 5 тисяч доларів. Чого саме вимагає Михайло Яцина у суді, розкаже моя колега Яна Полухіна з місця події. Яно, чекаємо деталей. Вітаю, Юлю. Відбулося підготовче засідання у справі, результатом якого стало призначення розгляду справи по суті. Зазначимо, що сам позивач Михайло Яцина до суду не з'явився. Була його представниця, адвокат також була представниця головного управління Державної податкової служби у Тернопільській області. А на відеозв'язку була Державна податкова служба України. Адже саме вони і давали наказ про звільнення Михайла Яцини. Сам він вимагає у суді визнання протиправним та скасування наказів про його звільнення звільнення, поновлення на посаді і стягнення середнього заробітку зазначимо, що справу призначили до розгляду на 22 травня і будуть розглядати у Тернопільському окружному адміністративному суді. 12 студентів заразились кишковою інфекцією у Тернополі. Фахівці Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб проводять епідеміологічне дослідження. За попередніми даними, це норо і ротавіруси. віруси. Відомо, що усі постраждалі спільно їли домашню їжу, яку після Великодня хтось привіз у гуртожиток. На інкубаційний період до кінця тижня в училищі дистанційне навчання. Маєте ще час до 16-ї години, аби встигнути отримати вакцину не лише від ковіду, а й правця та дифтерії. Спеціальний вакцинальний автобус стоїть у Тернополі біля драмтеатру. І ми вже знаємо, як проходить вакцинальна кампанія. Вакцинуватися потрібно в Україні. Стартував європейський тиждень імунізації. В його рамках нині у Тернополі працює вакцинальний автобус. Тут щепитися можуть усі охочі. Прийшла сьогодні вакцинуватися Ірина. Нам розповідає, від коронавірусу має уже три щеплення. Тому сьогодні хоче отримати вакцину від дифтарії та правця. Це важливо зміцнювати і підтримувати свій імунітет, оскільки. Невідомо, що чекає нас в житті, тому краще перестрахуватися. Я маю ще й маленьку дитину, тому хочу знизити ризики для себе і для нього також. Також від дифтерії та правця вакцинувався Андрій. Нам каже до вподоби, що зараз так легко можна отримати щеплення, і не потрібно ходити до лікарень. Я думаю, що це впливає на здоров'я людини, так? Майбутньому можливо. Тому провакцинувався. Вакцинальний автобус у Тернополі працюватиме сьогодні до 16-ї години біля драмтеатру. Його основна мета збільшити кількість вакцинованих через легкість та доступність цього процесу. Також нині тут можуть щепитися усі охочі від дифтерії та правця. А від ковіду вакцинами Коронавак, Янсен та Кобінаті. Для цього треба мати із собою лише паспорт. Продовж останніх двох років враховуючи пандемію ковіду, враховуючи військову дії, які є на території України. У нас відмічається деяке зниження вакцинації, охоплення рівнів наших. Тобто, ми бачимо, що є певні прогалини у вакцинації, і тому ми хочемо нагадати, що вакцини є, вони діють, вони захищають населення. Працюватиме вакцинальний автобус цього тижня не тільки у Тернополі, а й у області. Зокрема, щепитися зможуть жителі Шумська, Заліщиків, Чорткова і Теребовлі. Вона від щирого серця хоче допомагати нашим бійцям, тому вирішила випікати для них домашній хліб в печі. Пані Галина Селища, золотий потік найбільше в житті любить пекти. Її праця завжди з молитвою на перемогу. Щодня о шостій ранку вона встає до роботи. місе тісто на хліб для наших захисників. Пані Галина з золотого потоку вже понад шість років опікає двокілограмові хлібини. Спочатку робила на замовлення і продавала на ринку, каже, бо в селищі як такої роботи немає. Втім, спочатку повномасштабної війни, коли її син добровільно пішов на передову, вирішила таким чином допомагати усім бійцям. Припинилася ця, цей бізнес, тому що я сама дочка виїхала. А сама так і свята або як печем. Сама я печу, бо більше нема нікого біля мене. Ну і а тепер ще що хлопцям передову теж печем е, своїм синам, аби щоб мали силу, біли. Що домашній хліб, і вони ніби кажуть, що хліб дуже смачний на, на дні печини. Жінка розповідає, маючи можливість, не може не допомогти. А ще таким чином вирішила дякувати нашим воїнам. Але каже, зараз вести на фронт немає як і чим. Тому чекає будь-якої можливості, аби передати хлібини. Коли треба, навіть і до сина дзвонив, бо є моє братової син теж, він недалеко десь там під Бахмутом, але один від другого трохи далі, то він каже, що не треба їм. каже, Ну хліб би каже, пішов, але каже, за одного хліба хто де, каже, вест. За один замість тіста виходить 12 хлібин по 2 кілограми, готує з власних продуктів. Пшеницю возить на млин, яйця має домашні, а дріжджі купує. Місить тісто за особливим рецептом. Майже 5 годин закваска має настоятись. Жінка зі сльозами каже: кожну хлібину місить молячись за наших бійців. Буду пече, по лише найбагадає здоров'ячка, і буду їм пече, бо вони були здорові. і якнайскорше, би була перемога. Зараз жінка передає хлібини рідше лише тоді, коли волонтери чи невістка збирають допомогу на фронт. Тоді завжди намагається передати і випічку. Каже, подяка від хлопців є, але для неї головне, аби вони там не потребували нічого і скоріше повертались живими додому. Дякую за, за все дякую. Дякую. Ми їм дякуємо. Ми їм саме більше їм дякую. Зараз жінка чекає моменту, коли знову буде можливість передати хлібини та подякувати захисникам. ММА все більше набирає популярності. У місті пройшов відкритий чемпіонат Тернопільської області з цього виду єдиноборств. Переможці поїдуть представляти нашу область на чемпіонат України. Більше у сюжеті. На відкритому чемпіонаті Тернопільщини зі змішаних єдиноборств ММА чимало представників різних спортивних клубів бойових мистецтв. Більшість учасників це вихованці міських організацій. Юрію Колачику 10 років, з яких 4 він відвідує спортивний клуб і займається бойовим мистецтвом. У цих змаганнях поступився супернику і посів друге місце. Я на жаль програв. Мені б ще хоча б 20 секунд. Може, я б виграв, але мені часу не вистачило. Треба на оборот, треба. Чекати, поки він замучиться. Коли він замучиться, треба його потім починати, бо в нього вже сили мало. У змаганнях взяли участь і двоє дівчат: Анастасія Яринівська, навчається у 12-й школі Тернополя. Після уроків відвідує спортивну секцію і зізнається, їй це дуже подобається. Змішані бойові мистецтва ММА. Я займаюся тільки майже 5 місяців. Невеликий час, але мені дуже подобається. Я навіть не знаю, мені просто подобається займатися цим, постояти за себе. Дівчата, вони ми з ними б'ємось на одному рівні, а з хлопцями ну вони стараються бити дівчат легше, але ну з дівчатами мені кось простіше битися. В змішаних єдиноборствах немає багатьох обмежень стосовно прийомів, таких які є в класичних видах боротьби. Саме тому цей вид спорту набирає все більше популярності. Змішані єдиноборства вони самі по собі є універсальним видом бойових мистецтв, тому що в цьому виді спорту зібрані всі стилі бойових мистецтв. В змішаних єдиноборствах дуже великий арсенал технічний, який можна застосовувати під час бою, можна і бити, і руками, і ногами, можна виконувати китки. Звалювання виконувати різні больові задушливі прийоми, і це дозволяє охопити більше і спектр людей, які цікавляться єдиноборством в Україні. Останніми роками досить часто проводять змагання різних рівнів із цього виду спорту. І, хоча змішані єдиноборства не є олімпійським видом, однак зараз борці всього світу відстоюють право на те, щоб його включили в олімпійський перелік. Тобто це окремий вид спорту, який зараз є в світова федерація, є Федерація України, офіційна федерація, і світова федерація працює над тим, що цей вид спорту став олімпійським, і вони вже досить близько до цього. Я думаю, що найближчим часом він це вдасться. і Це також буде олімпійським видом спорту. Загалом у змаганнях взяли участь понад 80 спортсменів. Переможці у своїх вікових та вагових категоріях представлятимуть Тернопільщину на чемпіонаті України зі змішаних єдиноборств, який відбудеться за місяць у Вінниці. Ну і мушу вас попередити завтра, 25 квітня, в Тернопільській області та в місті Тернопіль очікується гроза, гра та шквали вітру. Тож бережіть себе. Дякую, що дивилися новини на нашому телеканалі. І до зустрічі ввечері.